Україна може очікувати на нову допомогу від США вже найближчими тижнями. Про це повідомив радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Він також припустив, що наступне засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться ще під час адміністрації президента США Джо Байдена та до інавгурації новообраного президента Дональда Трампа 20 січня. Детальніше про це говоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні та моїм співведучим Остапом Яришем. Вітаю тебе, Остапе.
Вітаю, Марія.
Отже, як так виглядає, що, можливо, адміністрації Джо Байдена таки вдасться виконати ось цю свою обіцянку і використати всі кошти, які залишаються на допомогу Україні. Я нагадаю, що йдеться про 4 мільярди доларів.
Марія, ми насправді не знаємо, чи вдасться використати всю цю суму. Що сьогодні сказав Джон Кірбі. Джон Кірбі, нагадаю, це радник з комунікації Білого дому. Він, спілкуючись із журналістами, сказав, що найближчими днями варто очікувати нових оголошень безпекової допомоги для України. Втім, він не уточнив, коли саме це буде і на яку саме суму будуть ці пакети озброєнь оголошені. Ти правильно згадала, залишається Білого дому понад 4 мільярди, 4,3 мільярди, якщо бути точним, на програму PDA. Це програма, за якою Сполучені Штати відгружають і насилають до України зброю із власних складів, тому слід очікувати, що оголошення за цією програмою саме будуть. Тоді зброя надходить до України протягом лічених днів та тижнів. Втім, ми досі не знаємо, Марія, чи використають всю цю суму. Залишається 17 днів до 20 січня. Тоді, нагадую, буде інавгурація Дональда Трампа. За 17 днів використати 4 мільярди – це завдання доволі непросте. Хоча, безумовно, Пентагон може оголосити кілька великих пакетів допомоги за цією програмою, тоді виконати обіцянку Білого дому, використати кожен цент. Така обіцянка, нагадую, була. В Пентагоні раніше казали, що не впевнені, чи кожен цент використають, але постараються це зробити. Ну, будемо стежити за цими оголошеннями, на яку суму вони будуть, але цей анонс від Білого дому пролунав, тому можемо з певністю казати, що ще озброєння для України далі ми побачимо.
Так, Остапе, чекатимемо на новини з Пентагону, але чи відомо, коли саме відбудеться ось цей новий «Рамштайн» та чи приїде Байден особисто?
Це також важливо, Марія. Дійсно, повідомили в Пентагоні, що Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, вирушить на це засідання, на цю зустріч з оборони України в форматі «Рамштайн» 7 січня. Вона відбудеться на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Сама зустріч, як повідомили мені в Пентагоні, запланована на 9 січня. Раніше очікувалося, що зберуть «Рамштайн» на рівні лідерів країн у форматі саміту за очолення Джо Байдена. Втім, так виглядає, що на цю зустріч американський президент не приїде. Залишається відкрите питання, чи буде ще додаткова зустріч у січні, як і планувалося, за участі американського президента. Сьогодні я це питання в Пентагоні ставив. Кажуть, що наразі проанонсувати нічого не можуть, якісь інші зустрічі. Що ми знаємо про те, що відбудеться 9 січня?
Цю зустріч буде очолювати Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів. Вона відбудеться особисто. Варто очікувати також українську делегацію, яка приїде до Німеччини у ці дні. Очікуємо оголошення. Ймовірно, буде цей пакет допомоги, про який ми з тобою говорили раніше, оголошений десь ці дні також. Під цю зустріч, довкола неї. Безумовно, знаємо, що 50 країн інших, окрім Сполучених Штатів, приєднуються до цієї зустрічі особисто чи віртуально. Тому цей тиждень буде насичений. Очікуємо наступного тижня також новини. Стежимо за цим уважно.
Остапе, чи можна очікувати, що ця зустріч у форматі «Рамштайн» буде останньою за каденції Джо Байдена, який і створив цю ініціативу допомоги Україні?
Марія, знову ж таки, не маємо точної відповіді. Часу, знаємо, залишається мало до 20 січня. Ймовірно, що це буде остання зустріч. Якщо ж Джо Байден вирішить провести, можливо, у віртуальному форматі цю зустріч на рівні лідерів, про яку він обіцяв раніше, яку, пам'ятаємо, не провели, відклали спочатку через ураган у Сполучених Штатах, пізніше через вибори. Якщо в Білому домі все-таки вирішать цю зустріч організувати, то, безумовно, вона буде. Наразі цих ознак ми не бачимо. В Пентагоні також не підтверджують. Все, що ми знаємо, що 9 січня відбудеться ця зустріч у форматі «Рамштайн». Імовірно, вона може стати останньою. Втім, знову ж таки, тут опції є відкриті. Якщо щось зміниться, ми обов'язково про це будемо повідомляти чи в Час-Таймі, чи в наших програмах «Брифінг», чи на нашому сайті, чи у соціальних мережах.
Остапе, а чи відомо, чи буде організовувати такі зустрічі наступний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп? Які в нього було висловлення щодо цього формату допомоги Україні?
В Пентагону також про це питали. Кажуть там, що не можуть коментувати дії наступної адміністрації. Безумовно, якщо адміністрація Трампа, новий лідер Пентагону, вирішить збирати чи продовжувати такі зустрічі, ця опція в нього буде. Зараз у Пентагоні передають справи новій команді. І знову ж таки є також варіант, що цими зустрічами буде опікуватися керівництво НАТО, а не Сполучених Штатів. Але про це, думаю, детальніше будемо ми вже говорити і знати після 20 січня, Марія, коли приступить до обов'язків нова адміністрація. І тоді будемо вже знати, яка є політика щодо військової підтримки України, зокрема щодо зустрічей у форматі «Рамштайн».
Остапе, я тобі дякую. Ми обов'язково будемо слідкувати за цією темою і далі. І нагадаю, що про нову допомогу США та наступне засідання «Рамштайн» нам розповідав Остап Яриш.